Обійшов торгівців, проте я нічого цікавого не знайшов. Маю на увазі завдання.
Народ, досить бігати! Ідемо, не квапимось, відпочиваємо.
Мотлох, що ніс з собою, весь продав. Ті ж завдання, що можуть запропонувати, на жаль, я не можу виконати. Тож прямуємо до техніка, віддам йому останні інструменти. Ось вони, шурупи, забирай. Загалом за всі три набори отримав близько 40 тисяч. Щоправда, вже витратив значно більше на ремонт. Час вирушати на радар. Маю в планах вимкнення випалювача. Тож відкладати це діло не буду. Ну, а там вже зона покаже, як то воно буде. Маю ще завдання на кладовищі техніки. Проте поки туди не піду. В пріоритеті радар. Привіт, козаки. Як то воно тут?
Що скажеш?
На бар'єр більше не нападали? Ні? То добре. Ну, бувайте здорові. О, а тут, на перехресті, побільшало бійців. Витискають обов'язок потроху.
Ну, розповідай. Уважно тебе слухаю.
Відремонтував той П-90, що підібрав. Ще й підкрутив його. Має набагато швидше та точніше вести вогонь. Подивимося, як калібр буде працювати з монолітовцями. Була ще думка взяти з собою волівців. Вони й самі не проти. Але зупинило те, що шоломів то в них немає. Дід тільки мені зробив, та хіп дістався шолом від м'ясника. Вони все одно не збиралися в той бік, тож...
Ось і бар'єр. І дійсно, поки що тут спокійно все. Напевно, ще не зібрали нові сили, щоб знову атакувати його. Ще б не зустріти ці самі сили на шляху до випалювача, що дуже ймовірно. Десь же вони мають бути, вірно? Та що вдієш, буду прориватися. Ходім. Давно я на радарі не був. А тут вже стрілянина. Цікаво тільки, по кому вогонь ведуть. Наче не має нікого бути. А мені ось сюди йти. Через ліс не піду. Там купа аномалій та мутанти. Не хотілося б видати себе завчасно стріляниною. Хоча, якщо подумати, то Сахаров міг зробити ще комусь шолом. Розрахунки то вже має. Тож і сталкери цілком можуть відвідувати радар. Питання тільки в тому, наскільки близько підійдуть до випалювача. Це й для мене актуально. Не те, щоб я не довіряв діду, та все ж. Фонить тут шалено, бій вести буде дуже складно. Ще й від лікування почне в сон хилити. Це ще що таке? От такої. Хтось аномалію влетів. Стоп, що за звук? Наче контролер. Матінко, він і є. Готовий. Сподіваюся, він був без свити. О, а це вже наче химера десь поруч. І метрів 100 від мене. Весело. Якщо тут такі мутанти гуляють, то що там в лісі відбувається? Добре, що тим шляхом не пішов.
Це вже ближче стрілянина. Однак незрозуміло, я підійшов чи до мене підходять, бо ж навпівколом йду. Що? А, аномалія. Здалося, що хтось прошмигнув. Ось і вона, химера. Текла. Ну, то й добре. Сподіваюся, вона не змінить напрямок. Тоді вийде точнісінько на те місце, звідки долинали постріли. Сховаюся на цих кущах та перевірю дозиметр. Ого. І це я ще не влазив особливо нікуди. Що ж там далі буде? Може, треба було взяти той еколог і на нього пластин навісити, щоб не так радіація била. О, ледь не забув. Також відновив трофейний 5-7, котрий знайшов на одному з монолітівців. Там і магазинів до нього набрав. Фонить просто жах. Буду пробігати такі місця, бо це не діло. Наче нікого немає. Хоча я думав, що перестрілка десь тут була. Помилився чи що.
До бою!
А слона то я й не помітив. Задивився на мутантів, не одразу додумав, що ноги не в положенні мертвого. Одне добре, не помилився з місцем перестрілки.
Тримай гранату!
Та сам її тримаю, в мене лапки. Ти глянь, який розумник знайшовся.
Ого, там їх. Займаю поки цю позицію. Укриття є, видимість непогана, а обійти боками мене не так просто. Хоча за ці роки могли знайтись нові переходи, але побачимо. Куди ти там пішов, ходюн який? Тіп, до слова, лишив нижче по дорозі. На випадок, якщо все ж мене обійдуть. Її гвинтівка допоможе прикрити. От то я вчасно відійшов. Таки обійшов. Але зовсім не там, де я міг очікувати. Поблизу наче скінчилися. Ага, ніжки. Ось я тобі їх і відстрелю. Стихло. Якийсь час мене не будуть чіпати. Тож зараз обберу трупики, а потім засяду в тому вагончику. Закінчив. Брав тільки саме цікаве та коштовне. Все звідси ми точно не винесемо. Тож лізу лікуватися та споряджати магазини. Де там мої пігулки кофеїну? Як я і думав, лікування від радіації добряче в сон хилить. Тож доведеться їх приймати та пити енергетики. Добре, що їх з запасом маю. А ще доки займався спорядженням та трофеями, розпочалася гроза, ще й доволі сильна. Зараз перевірю оцей закуток та заберу сховок, що на шляху по ньому.
Немає тут нічого та й нікого, тільки трішки набоїв, на щастя мого калібру. Повертаюся і підемо до випалювача. Певно, через дощ, але нікого не зустрів, доки йшов. Або ж всі рушили на звуки перестрілки, і я їх вже вбив. Що менш вірогідно. Більше повірив в те, що їх мутанти жерли в тому лісі. Черговий закуток перехід. І тут теж нікого. Добре. Бо вже одну пластину викинув, треба було їх більше з собою брати. Дуже незручна ділянка. Мало того, що йти під гору, та ще й аномалії на шляху. Доки їх обходитиму, буде як на долоні. Матінка рідна. В останню мить почув звук жарки за гулом випалювача і відсахнувся. Проте все одно добряче опалило. Все ж візьму детектор в руки. Не та погода, щоб без нього рухатися.
Нікого. Я вже думав, що за цією барикадою точно хтось буде. Хіп, чекай но тут. Якщо що, прикриєш мене за стіни. Тільки вперед налізь, мало що там в них може бути. Ми вже в полі зору з веж. А ось і живі. Відходжу трішки. Судячи зі звуку, це був вартовий на вежі. І з чимось на зразок СГД. Ну то що, поміряємось калібрами. Он де він. Ось так. Лапуа Магнум то тобі не комарик полоскотав. Ага, ось ще один був. Ну що ти вдієш? Фонить по максимуму. Такими темпами буду сам світитися, наче ліхтарик. І тут те саме. Доведеться брігом прориватися. Сподіваюся, далі буде місце без радіації. Так, добре, короткий відпочинок.
Ти труп, хлоп.
Та звідки? Сам тримай. І звідси прийшли. Оно він на вежу задерся. Треба ближче йти. А це ще що таке?
І знайшов
Непогано. Шолом тримає, але зір від випалювача падає. ПНП увімкнути чи що. Треба гранат з тіл назбирати. Та йойки, що ж так не щастить? Чи все ж щастить, коли не вбило, лише сіпнуло добряче. Зібрав трішки подаруночків, ПНБ і рушаю. О, зовсім інша справа. Все ж вбив його. Тоді не поспішаю, а ліпше обберу трупи. Раптом потім нагоди не буде. Все зібрав, невеликий ремонт і ходу далі. Обійду на будівлю. Там антени і гарне місце для снайпера. Монолітівцям, на відміну від мене, байдуже на псевипромінення. Зрозумів, далі шолом не витримає, отже прямую до входу в підземелля. Що в будиночку? Ззовні погано видно, доведеться зайти. Порожньо, то добре.
А якщо у вікно визирнути, наче маю декілька веж бачити з нього. Ось він, снайпер-супротивник. Ще один. І на тій самій вежі. Клондайк їм там чи що. Обійшов всю територію, де зміг пройти під випромінення. Зараз в закутку зроблю схованку. Туди закину все те, що не потрібно в цей момент. Поряджу магазини, підлікуюся, підремонтуюся, залишу Ремінгтон, там від нього навряд користь буде. А потім рушу до лабораторії.